Що об'єднує православні та козацькі традиції, народні вірування та прадавні українські військові звичаї? Як так сталося, що саме чотирнадцяте жовтня стало найбільшим питомо українським святом з тисячолітнім корінням? О, це надзвичайно цікава історія, і перчинки їй додає те, як росіянці намагаються калькувати наше свято, називаючи його самим значимим праздником русского казачества. Про це дивіться в нашому новому сюжеті. Я Богдан-Олег Горобчук, а ви дивитеся канал Культуртригер. Тут ви дізнаєтеся про довколакультурні феномени, в яких варто розбиратися сучасним українцям. Перевірте, чи ви на нас підписані, і дуже важливо, чи натисли ви дзвіночок. І пишіть у коментарі, чи вважаєте ви чотирнадцяте жовтня значним святом і чому. Ну і маєте можливість привітати у коментарях наших захисників і захисниць. Я це дуже заохочую. Насправді це дивовижно, що День захисників і захисниць України на законодавчому рівні був закріплений за чотирнадцятим днем жовтня тільки у дві тисячі чотирнадцятому році. Це мало статися значно раніше, адже історія зв'язку українських мілітарних сил та свят на їхнє вшанування з одного боку та образу Пресвятої Богородиці з іншого надзвичайно давня. Ще на світанку незалежності ми мусили відмовитися від святкування двадцять третього февраля як ворожого свята та обрати вже власне, і чотирнадцяте жовтня найочевидніший вибір. А ви як вважаєте? Спершу проаналізуємо символіку православного свята Покрови Пресвятої Богородиці. За легендою, Константинополь був оточений ворогами, і Божа Мати, аби захистити городян, покрила їх своїм омофором, тобто покровом. Цей образ побачив святий Юродивий, нібито під склепінням Влахернського храму, де зберігалися легендарні ризи Діви Марії, і з'явилася Пресвята Богородиця для захисту вірян. Спробуємо порівняти цю подію з іншими християнськими святами. Відверто кажучи, видіння Андрія Юродивого ні в яке порівняння не йде із символікою Христового Воскресіння або Різдва Христового і навіть Благовіщення. Тож не дивно, що з давніх часів це свято не належало до найважливіших у християнському каноні. Однак за ним закріпилася чітка символіка – це було свято порятунку від ворога. Скажу більше, це було свято, глибокий символізм якого було віднайдено лише з віками, і зробило це українське козацтво.
Не випадково, як стверджує історик Дмитро Гордієнко, більшість церков Запоріжжя були присвячені Покрові, небесній покровительниці низового воїнства, а згодом і гетьманської України. Світло на цей процес проливає історія однієї з найцікавіших українських церков, яка збереглася й донині – Свято-Покровської церкви у селі Сутківці, що на Хмельниччині. Вона є одним з найдавніших в Україні оборонних храмів, такою собі церквою-фортецею. Справа в тому, що село стояло на Кучманському шляху, звичному маршруті татарських набігів на Поділля, і у тисяча чотириста сімдесят шостому році місцеву фортецю перебудовано під церкву, що й отримала назву на честь свята Покрови Пресвятої Богородиці. І це, можливо, одна з перших подібних мілітарних церков. Однак в козацькі часи в Україні було побудовано незліченну кількість храмів, названих на честь Покрови, ось лише деякі з них. Свято-Покровська Подільська церква збудована у тисяча шістсот вісімдесят п'ятому році на місці Вірменської церкви Різдва Богородиці, яка згоріла у тисяча шістсот п'ятдесят першому році. Собор Покрова Святої Богородиці у Харкові, збудований тисяча шістсот вісімдесят дев'ятого року. Він є єдиним фрагментом забудови Харківської фортеці сімнадцятого століття, який дійшов до наших часів. Церква Покрова Божої Матері, мурована церква в селі Сулимівка, усипальниця козацького роду Сулим, будівництво якої було розпочато тисяча сімсот першого року. І таких прикладів навіть зараз можна назвати десятки. Важливо й те, що на Січі церква завжди була саме Покровською, як стверджують історики. Пояснюють, що частина козаків проживала не на Січі. Були козаки, які жили по зимівниках, по промислах. І якраз чотирнадцятого жовтня вони масово з'їжджалися на Січ, щоби вшанувати святу Покрову саме в Покровській церкві на Запорізькій Січі, яка була головною церквою усіх запорожців. Історик Богдан Завітій стверджує й таке. Саме на свято Покрови Пресвятої Богородиці чотирнадцятого жовтня або ж першого жовтня за старим стилем на козацькій раді січовики щороку обирали собі кошового атамана. За іншою інформацією, цього дня козаки могли й не змінювати отамана або старшину, якщо вони їх влаштовували. Якби там не було, в цьому дні зосереджувався значний символізм саме для українських козаків. Не дивно, що Покрова – один із дуже особливих символів на козацьких іконах. Донині в українських музеях ікон типу «Козацька Покрова» збереглося трохи більше десятка. Ось деякі з них. Ікона Покрова Богородиці із зображенням запорозьких козаків, друга половина сімнадцятого століття.
Покров Богородиці із зображенням Богдана Хмельницького і архієпископа Лазаря Барановича, перша половина вісімнадцятого століття. Покров Богородиці із зображенням чернігівського полковника Павла Полуботка, перша половина вісімнадцятого століття. Покров Богородиці із зображенням наказного гетьмана запорозьких козаків Івана Сулими, середина вісімнадцятого століття. Покров Богородиці із зображенням у натовпі козацької старшини та їхніх дружин у вбранні часів Гетьманщини, вісімнадцяте століття. І це лише декілька ікон, що збереглися, з-поміж, імовірно, сотень. А найпершою українською іконою Покрови Богородиці, що збереглася донині, вважається так звана Галицька Покрова. Вона датована одинадцятим століттям і зберігається в архівах Національного художнього музею. А історик Андрій Комарницький пропонує таку цікаву схему еволюції культу Богородиці в Київській Русі. Від культу Пріснодіви Марії, що відображений ще у перших храмах Києва, через ідею Марії Захисниці і до вже добре знайомої нам Покрови. Тож для українців образ Покрови актуальний буквально з часів Русі, однак саме в козацьку добу він набув такого потужного символічного значення. А життєдайної сили святу додавало його календарне відображення в українських народних традиціях. Якраз до Покрови в українців завершувався хліборобський цикл робіт і починалася пора весіль. Тож так вже склалося, що Покрова була для українців ніби вододілом між часом тяжкої праці та часом для відпочинку, і це відображалося в народних прислів'ях. Хто лежав до Покрови, той продасть усі корови. Прийшов Покров, не нагрієш хату без дров. А прислів'я, чи то пак радше молитви, які побутували в середовищі дівчат, були іще показовішими. Свята мати Покрівонька, покрий мені голівоньку, щоб я жінкою була, щоб я весело жила, з чоловіком молоденьким, з дитяточком веселеньким. Або мати Покрівонька, покрий матір сиру землю і мене молоду. А чи знаєте ви якісь народні прислів'я та приказки, пов'язані з Покровою? Пишіть у коментарі. А поки ви пишете, хочу скористатися нагодою і подякувати нашим прекрасним патронам. Імена найактивніших із них ви зараз бачите на екрані, але ми вдячні усім нашим благодійникам. Долучитися до них можете і ви за посиланнями або номерами карток в описі до відео. Гаразд, але як це безумовно знакове українське козацьке свято пов'язано з днем заснування Української повстанської армії, запитаєте ви? Знову ж таки, символічним чином. Адже дата чотирнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року була символічно закріплена постановою Української головної визвольної ради, у якій зазначалося: в жовтні тисяча дев'ятсот сорок другого року на Поліссі постали перші збройні відділи, що дали початок Українській повстанській армії. Перше, для зафіксування цього історичного моменту визначається день чотирнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року днем постання УПА.
Друге, для вшанування цього моменту день чотирнадцятого жовтня, що збігається з історичним козацьким святом Покрови, вводиться як святковий день УПА. Водночас слід відзначити, що в матеріалах дослідників українського національно-визвольного руху згадується про українську повстанську армію отамана Тараса Бульби-Боровця, створену у березні тисяча дев'ятсот сорок другого року на базі військової формації «Поліська Січ». Тобто дата чотирнадцятого жовтня має до УПА все ж таки символічний стосунок, у якому закріплено радше данина прадавній українській мілітарній традиції, пов'язаній зі святом Покрови, а не якась конкретна історична подія, що сталася цього дня. Абсолютно аналогічна історія з Днем захисників і захисниць України, для святкування якого також була обрана ця, як ви вже переконалися, важлива для українців дата – чотирнадцяте жовтня. Символічно, що ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Леонід Кучма своїм указом призначив святкування Дня захисника вітчизни на двадцять третє лютого, тобто на День Совєтської армії. І лише дві тисячі чотирнадцятого року Петро Порошенко змінив цю дату на чотирнадцяте жовтня, тобто на день, який відповідає саме прадавнім українським традиціям. Звісно ж, ці символічні дерусифікаційні жести поперек горла стали росіянцям, тому вони одразу ж розпочали контрпропаганду, намагаючись привласнити цю дату. Помилуйтеся, наприклад, на цю псевдоісторичну маячню, яку вони розповсюджують, нібито чотирнадцяте жовтня, тобто свято Покрови, є самим значимим праздником русского казачества. А ось уже потуги так званої ел ен ер, там до Дня Покрови організували «Казачий разгуляй» та народне гуляння «Покров з казаками». Зверніть увагу на це недолуге, я навіть сказав би зневажливе та блюзнірське формулювання. В день православного покрова Пресвятой Богородицы казаки отмечают свой професіональний праздник. Тьху, аж гидко. Чергове намагання росіянців присвоїти питомо українські здобутки та традиції. Щоб це назавжди припинити, ми мусимо підтримувати українську армію. І саме сьогодні, в День захисників та захисниць України, це особливо актуально. Зокрема, це можна зробити донейтом для фонду «КомуШоТреба», який ми заснували разом з друзями в перші місяці війни. За посиланням в описі ви знайдете наші звіти, а також актуальні рахунки. Ну і зі святом вас, друзі! Переможемо!